Вітаю вас в своєму блозі. В нас раночок, 7 ранку, в Познані ще прям темно. <laughs> Я виїжджаю в Україну. Це така прям досить довга буде поїздочка, тому цей влог буде присвячений поїздці в Україну і, можливо, трішечки Україні. Отак от. Зараз якраз таке відчуття, коли хочеться вдавити педаль газу і поїхати, коротше, аж вдаль, <laughs> скажімо так, але ні. Їдемо помаленьку, 100, 110, як пенсіонери. Даже мене обганяють Івеко. Угу. Так, ну що, зупиночка Макдональдс. Я вже взяла каву, я вже взяла бургера, бо зараз утро і тут можна купити сніданки. А сніданки я в Макдональдсі дуже сильно люблю. Вот, їдемо далі.
Следуйте по дороге.
Za progiem chłonie nas miasto. Nie do wiary, że aż tak mamy siebie nagły brak gdziekolwiek. Sparam z tobą gdziekolwiek. To takie proste.
Щоденники путешествуючого. Ми проїхали Варшаву. А перед Варшавою, як завжди, була пробочка, і ми трошечки затрималися на півгодини. На півгодини, типу, тепер я приїду пізніше до кордону. Що мене трішечки розстраює, але нічого. Може, щось попробую наздогнати, можливо, ні. В общем, їдемо далі. Нам ще 3 години до кордону. Так, ми під'їжджаємо до кордону. Нам 5 хвилин, 4 кілометри. Радіо вже грає українською мовою. І саме цікаве, що програла тільки що одна пісня на українській мові. І я навіть, типу, не зловила <laughs> цього. І зараз тільки така: о, по-моєму, ж українською мовою співається. От. Чим ближче до кордону з Україною, тим гірші дороги.
Тим більші гонки на українських номерах, всі стараються перегнати, обігнати, тому що, типу, хочуть стати першими на чергу. Я їхала за Лексусом, ВК номера, не пам'ятаю, що це за область, але напишу ось тут. А він їхав так чемно, він прям їхав, напевне, ну, кілометрів, щоб не збрехати, 40, дуже чемно. На селах він їхав 60, там, де Google показував мені, там 80 можна, а там навіть на окраїнах, там, де 40, відтормозив до 40. Ну, коротше, все було супер, поки нас не почали переганяти херова куча українських номерів, і він таки подумав, а чо я самий лівий, коротше, я теж буду летіти. І, коротше, він десь полетів, не знаю, який він там по черзі. Зараз переді мною їде машинка українська АС номера. І що я можу сказати? Він теж мене переганяв, а зараз щось тормознув. Незрозуміло чого, там, типу, було на дорозі, там, коротше, трошечки далі, десь кілометрів 15 від кордону, дорожні патрулі, типу, одна машина стояла там зупинена. І, можливо, цей такий, типу, ага, коротше, треба потіше їхати, тому що можуть і мене тормознуть. Ну, напевне, не знаю. Але перед ним ще було 3 чи 4 машини, які мене перегнали по факту. І я думаю, ну, вони, коротше, поїхали, їм це стало все рівно. Ну, не знаю. В общем, остається, як я сказала, 4 хвилини і 2,8 км. Погнали! Ну що, ми під'їжджаємо до кордону. Ось там він, не знаю, чи його видно чи ні, але він є.
2 hours later.
Ну, що, я в Україні. Кордон мені зайняло пройти 2,5 години. Ні, брешу. Не дві, я приїхала в два, півтори години мене зайняло пройти кордон. Що очень даже супер. Зараз я мчу в Київ. У мене 500 км і 6 годин. По-хорошому я приїжджаю в 11, коротше, в Київ і встигаю до комендантської години. Ю-ху-ху. З мінусів не надіюся, щоб було світло, тому що якщо світла не буде, то мені придеться чемодан нести наверх. Це перше. І інше, що це то, що мені потрібно буде... Не хочу, щоб була, коротше, тривога, тому що якщо буде тривога, то я, мабуть, буду в машині. Бо я, в принципі, прийняла рішення, що в цей раз, оскільки є машина тут, я буду всі тривоги ночні пережидати на паркінгу, ну, типу, на паркінгу, в машині. Вже пізно, вже вечір, але я вам трішечки попробую засняти українських доріг.
Ну, приблизно картина така. Їхати ще десь години 2,5-3, десь так приблизно. Ніфіга не видно, ніфіга. Туман просто трешняковський, коротше, типу, ще моросить таке ж, типу, що ці капельки, машини розсіюється світло, і ти, коротше, їдеш в темінь просто, просто в темінь. О, боже мій, я вже давно могла би бути вдома, але я їду 80-90, тому що ніфіга не видно, як я вже й сказала. Ну, в принципі, скажімо так, майже на фіналочці. Я вирішила не їхати додому, а залишуся, переночую у папи. Тому що, до нього ближче, до нього ще 20 хвилин, а до дому час. Б, у нього є їжа. <laughs> І мені не треба буде думати зараз приїхати, що поїсти. Ну, понятно, в нього тепло, естественно, не без цього. От, хоча я запиталася своїх, то в мене якраз світло в 11 включають, а я приїжджаю в 11:30. Ну, по типу, якби я їхала додому. Але вирішила, все-таки поїду сюди. Завтра, якщо моя подружаня буде вільна, заїду ще до неї в гості. В общем, вот так вот. Чи задовбалася я? Задолбалася не по-детски, я вам скажу, чесно говоря. Ця поїздочка прям така мені стала тяжка. А ще переді мною їде фура з дровами, як з пункту назначення. Зараз покажу вам. Вон там вона. Вот так вот, короче. Що вам сказати? Дорога ужасна. Ужасна. У мене прям флешбекнуло мене до того, що я їхала 3 роки назад, здається, да, 3 роки назад з України, правда, їхала в Румунію. Теж був тоді листопад, і теж, коротше, було отак от фігово. Я думала, в Києві сьогодні не буде тривоги, але вона вже включилася. Бачу, що є. Вот. Очень грустно мені на це, на самом деле. Но я вам розкажу, що, до речі, зараз давайте я виключу музику, а то якась така музика ще й грустна. <laughs> Коротше, я коли приїжджаю в Україну, постійно включаю собі Telegram KMDA.
Це телеграм-канал, де просто пишуть, типу, чи є тривога, чи немає. Включили, виключили. Чого я тільки його включаю? Тому що ці канали по типу «Реальний Київ», «Реальна війна» і прочі, ну, «Реальна війна», наверное, ні, ну, коротше, типу, ці моніторинги, вони пишуть, як летить, куди летить, через що летить. І колись я була в такому одному із каналів, і там написали, типа, «Позняки, на вас шахед», условно. І я, коротше, не спала 30 минут, а потім вони написали: «Це був жарт, солодких снів». Я така думаю: офигеть, ну, типа, вообще супер жарти, знаєш, ну, типа, коротше. Тому я прийняла рішення роки два назад ще, що я коли приїжджаю в Україну, я тільки заходжу в телеграм-канал КМДА і слідкую тільки за тим, чи є тривога, чи немає тривоги. Це все. Вот так от. Так, ну що, день другий, ребята. З хорошого. Я ще не доїхала додому, бо в нас виключили світло, і я вчора поїхала до папи, а потім зранку поїхала до сестри, встигла покупатися, бо в неї було світло. Зараз, поки світла немає, я вирішила помити машину, тому що, ну, отак от з нею. Ну, как би, видно, що машина проїхала 1200 кімешечок, да? Зараз будемо її мити. В общем, я вже вдома. Зараз в мене, коротше, є така маленька цель. Деякі вещи, які в нас є, відфотографувати і кинути на OLX, щоб продати. Вот, тому що вони лежать, ми ними не користуємося, а може, вони комусь будуть потрібні. Вот, тому в мене зараз ціль така. Перше. Зараз я відфотографовую отаку полочку від Ікеї. А це, типу, коли ти маєш тумбочку і хочеш, типу, її збільшити, то в них є такі полочки. Є такі, а є ще половинки ось такі. Ось вони, половиночки такі. То половиночки я забираю з собою, а цю, думаю, зараз відфотографую, бо в мене їх три штуки, іначе мені їх не потрібно. А подивлюся, якщо хтось купить, то супер. Не купить, значить, потім на майбутнє <laughs> заберу. От так от. Коротше, я в цей раз вирішила підійти прям чотенько до всього того, що відбувається в нас тут. І зараз я хочу посуду, в принципі, якою я не користуюся, я не бачу, в принципі, сенсу, щоб вона тут лежала, хочу її відправити в село. Зараз я перебираю вот это вот все. Тому що в мене є тут такі стакани. Хто пам'ятає, колись збиралися ці стаканчики. Я думаю, може, їх поставити на продаж. <laughs> А може, ні, бо що тут слишком много я продаю. Вот. І зараз я, коротше, оце все, що тут в мене є, хочу скласти і відправити у село, бо тут йому не місце.
Коротше, в нас виключили світло, і ми з сусідкою вирішили зараз піти десь, де є світло, коротше. От, погуляти, порішати проблеми, порішати діла, як то кажучи. На 4 години нам треба кудись убіжати із дому. Вот. Поэтому сейчас я ухожу і вже вернуся додому ввечері, як я вже сказала, типу там, в принципі, поїм, грубо говоря, і ляжу спати. Тому будемо закінчити на цьому мій влог з поїздкою в Київ і, можна сказати, першим днем в Києві. А наступний влог, я думаю, я зніму трішечки сам Київ, що я тут робила, що дивилась, коротше, вот это вот всі діла. Поэтому не переключайтесь. Па-па! І, до речі, підпишіться, будь ласка, і залиште свій коментар. Чим вам краще їздити, хто їздить в Україну поїздом, машиною чи автобусом. Чим ще є? Більше нічим, в принципі, не можна, поки що, на жаль. А може ще піший. Але, в общем, буду рада вашим коментарям, вашим словам, вашій підписочці, колокольчик, як там говорять. Все. Тепер точно. Па-па!